Звісно, не варто зайвий раз нагадувати про чотириматчеву нічийну серію у підопічних Олександра Шовковського. Звісно ж, чималенький тиск чиниться на киян, але сьогодні команда із доволі таки високим рівнем налаштування буде протидіяти «Зорі». У «Зорі» водночас поки що десята сходинка у турнірній таблиці перед міжнародною паузою. Підопічні Віктора Скрипника спромоглися перервати триматчеву серію без перемог у чемпіонаті. За рахунком два один луганці на виїзді здолали епіцентр і, власне кажучи, саме в такому настрої команди підходять до очного протистояння. Якщо пригадувати попередній сезон, протистояння «Зорі» та «Динамо» дарували справжню феєрію. І сьогодні, сподіваємося, навіть попри таку похмуру погоду у Києві, ми з вами станемо свідками яскравого футболу. Національної збірної України повернувся із ушкодженням, тому сьогодні Микола Шапаренко точно не допоможе динамівцям. Зараз в атаці саме кияни. Прострільна передача. Герреро не встигає замкнути простріл у виконанні Назара Волошина. Олександр Сапутін спокійно забирає м'яч. Тим часом Яньїч віддає передачу на партнера. Тут Анджушич багато простору отримує. Пробиває Анджушич. Перший удар у площину від боснійського легіонера. Анджушич подачу виконує до штрафного майданчика. Нещерет. Якось невпевнено зіграв на виході, але там і Джордан теж не встигав замкнути цю передачу. Вдалося проскочити свого суперника Костянтину Вівчаренку. Вівчаренко далі зіграв на партнера. Зміщення у центр. Удар, рикошет неприємний. Назар Волошин. От нещодавній вояж разом із збірною України я однозначно повинен додати впевненості молодому футболісту. Передача на ближню стійку. Караваєв. Тут м'яч опиняється у воротах, але арбітр фіксує фол проти Олександра Сапутіна. Загуділи вболівальники на трибунах, як тільки но м'яч опинився у сітці воріт, але тут миттєве рішення приймає Олександр Шандор, фіксуючи напад на голкіпера. Давайте дивитися, наскільки справедливо. Ну так, Попов е, вистрибує і грає у голкіпера безпосередньо у воротарському майданчику. Будківський. Будківський віддає на Деяна Попару. Є поки що питання по офсайду, але атака триває. Простріл. Будківський пробиває повз ворота. Ну, схоже, все ж таки положення поза грою фіксується у Деяна Попари. Навіть на загальному ракурсі здалося, що в офсайді перебував легіонер «Зорі». Ну так, явний офсайд, кількаметровий офсайд. Віталій Буяльський, чудовий пас, Піхальонок. Далі Буяльський у підкаті стрибає в чужому штрафному майданчику. Теж показовий епізод. Буяльський тим часом виконуватиме подачу з кутового. І знову в площину воріт намагається закрутити Буяльський. І тут ще одне порушення правил. Але трішечки влучності все ж таки забракло.
Була максимальний результат у жовтневих матчах. Можливо, на матчі в листопаді Караваєв отримає виклик. Зараз момент у Віталія Буяльського. Буяльський уже в падінні пробиває, дещо так поїхала опорна нога, але повноцінного такого акцентованого, небезпечного удару все ж таки не відбулося. Буяльський. Класний пас на Огундану. Огундана прострілює, Волошин перед воротами. Волошин, друга спроба. Ні, немає цієї другої спроби, коли захищав ворота лише один польовий гравець Луганської «Зорі». Сапутін впорався, але далі, ну, майже перед порожніми воротами перебував Назар Волошин, але підслизнувся і так і не зміг завдати вирішального удару. Зараз ризикований розіграш на своїй половині від киян. М'яч отримає Пилип Будківський. Будківський може пробити. Будківський пробиває у ближній кут. Але Руслан Нещерет спокійно впорався із цим ударом. Олександр Піхальонок, але Джордан все ж таки спромігся перехопити. А зараз Вантух перехоплює. Чи буде можливість для контратаки? Яка ж чудова передача на Вантуха, який уникає положення поза грою. Анджушич. Анджушич так отримує м'яч. Нещерет! Нещерет викидається з воріт і рятує «Динамо». Насправді, чи не найкраща нагода «Зорі» створена у першому таймі. Ну і класно вибігають у контратаку підопічні Віктора Скрипника. Вантух прочитав передачу Дениса Попова і далі апріорі офсайду бути не могло. Ледь не припускається помилки. Тут Буяльський м'яч підібрав. Гереро. А ось тепер можливість для контратаки у «Динамо». Передача на Волошина. Назар Волошин під себе прибирає. Помітив Гереро. Гереро у штрафному майданчику. Удар Сапутін. Однак рефері фіксує гру рукою з боку Гереро. От буквально хвилину тому ми відзначали голкіпера «Динамо» Руслана Нещерета, а зараз і Олександр Сапутін відзначився класним сейвом. Нехай навіть у цій ситуації було зафіксовано гру рукою. Зараз є можливість для контратаки у «Динамо». Передача на Назара Волошина, який знову отримує багато простору перед собою. Волошин. Волошин у центр котить, Вантух собі в руку б'є. А яке рішення арбітрів? Отож, Олександр Шандор зупиняє гру. Здавалося би, проста ситуація, але що робить Вантух? П'ятою підбиває м'яч собі в руку. Ну, схоже, перший тайм завершено. Замін дійсно не відбулося відразу по перерві. У «Зорі» у воротах залишається Олександр Сапутін. Тим часом атакують кияни. Гереро, удар у ближній кут. Сапутін на місці.
Так, пара центральних захисників у луганців Андрія Яніч та Джордан. На лівому фланзі захисту Жуніор Рейс. Це єдиний футболіст, який у першому таймі отримав жовту картку. На правому фланзі, відповідно, Ігор Пердута. Буяльський зберігає м'яч в полі. Буяльський виконує передачу у центр. Момент! Сапутін! Добивання знову Сапутін! Ось це так момент у «Динамо» виникає на самісінькому старті другої половини. Сапутін. Сапутін, по-перше, незадоволений діями партнерів по обороні, які дозволили двічі пробивати супернику з меж чужого штрафного. Ну, дивимося, ось у цій ситуації перший удар Олександра Піхальонка. Добивання після класного удару з лету у виконанні Назара Волошина. І ось такий подвійний сейв здійснює Олександр Сапутін. Тим не менш, голом та атака не завершилася. Зараз відповідь Зорі. Дотепно пропускає Вантох. Удар Будківської уже Нещерет. Витягує м'яч із ближнього кута. Ось приблизно саме такий футбол ми з вами спостерігали і наприкінці першого тайму, але знову ж таки ще раніше, здається, було зафіксовано офсайд. Караваєв до атаки підключається. Чудова передача. Буяльський! нуль один Динамо повело у рахунку. І це Віталій Буяльський. Ну от, напевно, футболісти, які нині у «Динамо» перебувають у найкращій формі. Ми згадували про неймовірно результативні виступи в попередньому місяці, у вересні, з боку Олександра Караваєва, де жоден матч У П Л не завершувався без його результативних дій. І сьогодні теж Караваєв, можливо, не часто до атак підключався, але у цій ситуації помітив майже на лінії штрафного майданчика абсолютно вільного Віталія Буяльського. Ну а капітан «Динамо» безперечно реалізовує такий супермомент. нуль один. Вівчаренко працює по Сапутіну. Заважає всіляко голкіперу, а зараз Джордан. Ну тут не розібралися Джордан і Сапутін, хто саме повинен йти на м'яч. Ще один кутовий буде для киян. Подача на дальню стійку відбувається цього разу. М'яч підбирає Назар Волошин. Волошин. Далі Тіаре. Тіаре прострілює м'яч, прошмигнув через воротарський майданчик. Але ніхто так і не зумів підставити ногу. А зараз Попов, ну Попов рукою зупиняє м'яч. В двох епізодах поспіль Попов міг пробивати. Все ж таки створює момент. Тіаре до контратаки підключається центрбек «Динамо». Тіаре! Тіаре прибирає суперника! Начебто так якось незграбно перебирав ногами Тіаре, але по суті, ну все зробив правильно. Під себе підібрав, захисника обіграв і пробив у ближній кут.
Анджушич, удар і забиває Будківський! Пилип Будківський, один один! Ми згадували, що, в принципі, багато забиває у матчах проти «Динамо». Пилип Будківський забиває знову уже четвертий гол у матчах проти киян. Загалом п'ятий гол у сезоні забиває Пилип Будківський. Ну і, зокрема, підтверджує статус одного з найкращих бомбардирів УПЛ. Ну а зараз відривається Пилип Будківський від Дениса Попова. Скільки ж ми про цю персональну дуель говорили. Ну і Анджушич теж на фланці чудово розібрався із Огунданою, класно на замасі прибрав. Якісний навіс від боснійця і точний влучний удар у виконанні капітана Зорі, один один. Зараз передача проходить таки, але Сапутін своєчасно з воріт виходить і забирає м'яч у ногах Володимира Бражка. Віддає вперед у напрямку Ігоря Горбача, який вийшов замість Пилипа Будківського. І на цьому все. Олександр Шандор дає фінальний свисток на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Зоря» та «Динамо» грають в нічию один один. Друга нічия поспіль в очних протистояннях цих команд. П'ята нічия поспіль в УПЛ для «Динамо» і п'ятий випадок, коли команда Олександра Шовковського дійсно втрачає переможний результат протягом другого тайму. Знову пропускаючи на останніх хвилинах другого тайму. Пилип Будківський, безперечно, чи не головний герой цієї зустрічі, саме його гол на вісімдесят четвертій хвилині після подачі Анджушича приносить нічию луганському клубу.